Мої вітання, можна сказати, що відео по заявкам. Отже, колеги стикаються з такою проблемою, що при відтворенні відео для дітей через конференцію Meet вони не чують звук, тобто звук не відтворюється. Одразу говорю, що спосіб дієвий для відео формату ем пе чотири. Якщо у вас відео іншого формату, то в такому випадку можна завантажити або на YouTube, або завантажити на Google Диск. Ну, звичайно, буде місце займати на Google Диску, тож такий спосіб, ну, не, не дуже дієвий. Краще використовувати для демонстрації відео у форматі ем пе чотири. У мене є ось таке відео, яке я використовую перед уроком. Зворотній відлік, дві хвилинки я чекаю, доки діти зберуться, замість того, щоб кожного разу повторювати там «Доброго дня», зараз ми почекаємо, доки всі зберуться, і так до кожної дитини, так, через кожні там п'ять секунд. Замість цього вже за третій місяць іде, діти вже вивчили, перших приєднав, доброго дня, чекаємо дві хвилинки, запускаю відео, дві хвилинки проходить, за цей час діти додаються до конференції, я їх додаю, і потім ми починаємо вже урок, ну, в нормальному форматі. Отже, якщо запустити відео просто, давайте покажу. Так, тобто ось зараз іде звук. Я можу взяти і показати через вікно. Так, обираю віконечко, натискаю «Надіслати». Так, ну і власне ось віконечко можу навіть звідси я прибрати. Натискаю і чутно тільки мене, я в своїх наушниках чую звук, а ось діти не чують і навіть його увімкнути не можна, тому що перекреслений звук. Як вийти з цього положення? Так, повернемося знову до віконечка. Дивимося, формат тут ем пе чотири, тобто коли наводимо курсор мишки, то ми бачимо, підсвічується. Можна ще зробити таким чином. Правою кнопкою миші, властивості і подивитися на формат файлу. Знову ж таки, якщо інший, то цей спосіб не підходить. Тоді заливайте на YouTube, робіть відео, якщо не хочете для всіх, то обмежений доступ, тільки за посиланням і тому подібне. Тобто можна вийти ще з таку, можна ще вийти так. Так. Якщо ж ви хочете зі свого комп'ютера запустити відео ем пе чотири для того, щоб діти переглядали його зі звуком, Ми повинні запустити його через Chrome. Через Chrome ми заходимо в Meet, через Chrome ми показуємо і відео. Це дуже важливо, щоб було у нас в одному браузері. Так, правою кнопкою миші обираємо тут «Відкрити за допомогою» і обираємо Google Chrome. Якщо тут немає Google Chrome, то натискаємо «Вибрати іншу програму». Обираємо з переліку Google Chrome, якщо і тут немає, гортаємо донизу, інша програма. Знову донизу, шукати іншу програму на цьому П К. І тоді тут обираєте, ну, зазвичай це там локальний диск C, далі Program File, шукаємо тут Google, Chrome, Application і обираємо Chrome, натискаємо «Відкрити». Так, і ми тепер бачимо з вами, що наше відео відкрилося у вкладочці, так, у сусідній. Ми можемо тепер натиснути «Вкладка», демонструвати вкладку. Тут дуже важливо, щоб у нас тут була галочка «Надати доступ до аудіо» на вкладці. Обираємо тепер вкладку, ось у нас зворотній рахунок, «Надіслати». І тепер, коли я буду відтворювати, можна побачити, що звук презентації йде. Ну, звичайно, його там можна вимкнути, сам звук. Наприклад, ось тут тоді діти не будуть чути, коли це потрібно. Ну, а власне так працює. Або ж зробити наступне. Тобто так, тут ми поставимо на паузу, зупинимо презентацію і зробимо те саме тільки з YouTube. Обираємо вкладка, обираємо вкладку з відео на YouTube. Галочка повинна бути увімкнена і натискаємо «Надіслати». У нас автоматично переходить до нашої вкладки. Ось ми натискаємо Play.
Резистор раз, резистор два і додаємо кнопку. Е, все. Більше нам для виконання цієї.
І також побачили, що тут у нас звук також увімкнений. Ну, власне, ось такий спосіб. Знову ж таки, можна обійти і формат ем пе чотири, але це, скажімо так, дещо складніше. Тож набагато краще використовувати саме цей формат відео.